Слава Ісусу Христу! Е, брати та сестри, е, знаєте, чому сяю? Е, бо хочу вам поговорити про подарунки. Е, про подарунки від Господа, від нашого Господа Ісуса Христа. Е, і чому, знаєте, чому сяю? Тому що зараз буду говорити про найцінніші подарунки, які я від Нього отримав. І всі, хто дивиться, я вас хочу здивувати, бо багато хто знає, що Бог мене благословляє матеріально, дуже мощно, мені дарують машини, дарують різні, ну, дарують нерухомість, машини, ну, але, але це, це для мене не, не вищий. Я буду говорити зараз про найцінніші подарунки від Господа мого Ісуса Христа. Ну і перший, перший подарунок найцінніший, найцінніший для, для мене і мого життя. Для мене і мого життя це е, була моя сім'я. Це моя дружина, моя дружина, ну і, і, і мої якби діти там, так. Другі подарунки, другі подарунки – це навернення моїх рідних, які ти бачиш, е, але не через мене, дивіться, не визнають пророка в своєму домі. Хочеш, щоб хтось з рідних твоїх навернувся, ти шукай, шукай, молися за пророка для свого рідного. Щоб, наприклад, вашому чоловіку попалась людина, яку, яку він почує, вашій дружині попалась людина, яку вона почує. Ну, в моєму випадку це працює так. Ну і любіть своїх рідних, щоб вони бачили в вас досконалу любов Ісуса Христа. І це можливо. Ви скажете, ой, та це неможливо, я грішник. Можливо. Можливо. Просто треба, коли розуміти, хто ти є і де ти зриваєшся, і цей гріх відкидувати на сторону. І ще про найцінніші подарунки, які є в кожного. Знаєте, мій Господь, мій Господь мені дарує своїх дітей, моїх друзів, спільноту, церкву. І ви знаєте, я йому безмежно вдячний, що в мене купа друзів, купа друзів з різних конфесій, з різних конфесій, з різних е, оточень, ну, скажу так, і купа невіруючих друзів. І я йому безмежно вдячний за те, що він мені дарує цих людей, і я можу говорити, говорити про нього, про нього. Не про свої якісь статки, не про свої якісь там здобутки, не про свої, а про його перемоги в моєму житті.
Я маю величезну спільноту церкви. Я, я є місіонером школи Марії, я маю маленьку сімейку в місті Красилів. Я маю маленьку сімейку у Львові, я маю маленьку сімейку в Ісусі Христі, практично в кожному місті. В кожному місті, та не практично, а в кожному місті я маю маленьку сімейку, яку об'єднує Ісус Христос. І ви не є для мене просто так собі, друзі. Ви для мене є сім'я в Господі Ісусі Христі. Це треба зрозуміти. І ви знаєте, як сказав отець Тарас Бровді, що завжди треба дружбу, над дружбою треба працювати, треба підживлювати. Треба подзвонити, сказати, як ти? Бог тебе любить. Або брат, може потрібна допомога. Підживлюйте другу, дружбу. Підживлюйте. Найбільший подарунок, який в нас є від Господа, це коли ми можемо збиратися двоє або троє і говорити про нього. І неважливо, з ким я говорю, з Сашою, який з протестантської церкви, чи з Вадимом, який керуючий протестантським реабілітаційним центром, чи з братом Збишиком, який є монахом католицької церкви, чи з отцем Кирилом, який є е, православний священник. Неважливо. Важливо, про що ти говориш, про кого ти говориш і кого ти несеш в цей світ. Це важливо. Дякуйте Богу за друзів, з якими ви можете говорити про Ісуса, можете розвивати, збагачувати свою духовність. І віддаляйтесь від людей, з якими вам хочеться говорити про колегу про, по роботі, про Миколу, який проповідує, не для того, щоб його збудувати, а для того, щоб його десь чук-чук-чук. Від цих віддаляйтеся. Шукайте друзів, з якими ви говорите про Христа і про свій духовний розвиток. Господь, я тобі безмежно вдячний за друзів. Я тобі безмежно вдячний за любов. Розширюй, розширюй нас в собі. Дай сили нам шукати, шукати Тебе. І дай сили нам любити по-простому, так, як полюбив Ти. Від сіна до Голгофи, від Голгофи до Воскресіння. Після Воскресіння до Вознесіння. Після Вознесіння по сьогоднішній день за допомогою любові Духа Святого. Амінь. Друзі, дякую, що Він є в нас, а ми віднайшли Його. А хто не віднайшов, дякую за дружбу, добрі діла і за те, що ми комунікуємо. Люблю.